Нарешті, офіційно, Артема Довбика визнали найкращим бомбардиром Ла Ліги. Київське «Динамо» дізналося суперників в Лізі чемпіонів та низка чуток і цікавих трансферів з УПЛ. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка і найкрутіші коменти. Під минулим випуском ви вгадали, загаданий був Інгулець. Дивись відос до кінця. Ну що ж, останній раз у цьому сезоні ми стартуємо, друзі, з УПЛ. Останній тур ліги пройшов, а вже ж результати ви знаєте. Ми на них особливої уваги акцентувати не будемо. Відзначимо лише суттєве і далі будемо ходити по інсайдам і цікавим коментарям. Полісся і Дніпро-1 в Єврокубках. Відверто мені шкода Рух. Я би дуже хотів, аби ці парубки пограли бодай трішки в ЄК, а не Дніпро-1, котре бозна як буде виглядати наступного сезону. Погляньте хоча б на свіжий коментар Юрія Максимова. І щодо Дніпра-1, ясна річ, є низка трансферних чуток. Зокрема, нині є інфа по Піхальонку. Хавбек дніпрян стане гравцем Шахтаря. Про це повідомляє Ігор Бурбас. Щоправда, тато таке інформацію спростовує. А ще беріть до уваги Сватка, Рибчинського, Філіппова, Гуцуляка, по ньому теж вже є інфа. Він може в Полісся перейти. Точніше, здається, вже перейшов, судячи по словам Геннадія Буткевича. Але почнемо по Поліссю не з цього. У них новий коуч, ним став Імад Ашур. Про це повідомив на прес-конференції, власне, президент клубу Геннадій Буткевич. Раніше спеціаліст очолював Дніпро 1 Ю-19. І, власне, Геннадій Буткевич повідомив про кадрове підсилення. Словом, дуже цікаво буде подивитися за Поліссям. Як і перед стартом минулого сезону, коли взагалі думи були, що житомиряни на топ-3 зазіхнуть. На дистанції все ж сил не вистачило, от, власне, і чекаємо наступного сезону. Але ще дещицю, друзі, про Єврокубки. Рух не зміг до них кваліфікуватись через поразку від «Динамо». Київський клуб, до слова, справді видав дуже круту серію і вигриз срібло. Ванат став водночас і найкращим бомбардиром, і асистентом, а Ігор Суркіс анонсує трансфери. Побачимо, хто прийде, але певен, що фани ДК вже зачекались на гучні підписання. До речі, є подробиці по Єврокубкам. «Динамо» буде сіяним у другому кваліфаї Ліги чемпіонів. Суперником киян на цьому етапі стане «Партизан» або «Лугано». І тут має бути коментар про те, що ну якщо такі клуби не проходять, то що робити далі, але щосезону якесь дежавю. Ви розумієте, про що я? Добре, до низів. Там, як ви знаєте, ситуація наступна. Минай і Металісти 19-25 вилетіли. Цікаво, що буде з другими. Вже є інфа, що Віктор Скрипник готовий працювати і повертати команду в УПЛ у разі підсилень. І, відверто кажучи, там будуть хороші колективи в першій лізі наступного сезону. Не думаю, що буде дуже легка прогулянка для харків'ян. Взагалі, з таким ресурсом, з таким складом, котрий вони мають, те, що вони вилетіли, це повний шейм, як на мене. Такого досвіду Гармаш ще не мав вилітати з УПЛ. Ну а Верес і Оболонь зіграють з Епіцентром і Лівим берегом у перехідних. Власне, друзі, на перехідні матчі ви можете, до речі, робити прогнози у наших друзів компанії Favbet. Посилання лишаю в закріпленому коментарі, там же всі бонуси, залітай їх, забирай і підігрівай перегляд Матчів. І, власне, ось такий от сезон вийшов. Мені справді цікаво дочекатися початку наступного, аби дізнатися, що буде з Дніпром 1, як ще буде посилюватись Полісся, яку трансферну кампанію покаже Динамо, хто з новачків буде гриміти, чи запалять Карпати. Коротше, як завжди, купа цікавого до, під час і після. Друзі, як вам цей сезон УПЛ? Пишіть коменти. Українська команда UA Steel 26 травня провела перший матч проти бразильської команди Generation XFK в рамках медіаліги Kings League InfoJobs. Гра завершилась поразкою 0-4. Чесно кажучи, якась крінжатина. Та чого? Доволі весело, цікавий формат. Так і в тому суть цієї ліги. Крінж, хайп і знаменитості, які буцають м'яча. В цій грі прекрасно все, починаючи від однакової форм та газону, який зливається до наших футбольорів. Нападник Жирони Артем Довбик став найкращим бомбардиром Ла Ліги в сезоні 23-24. Українець забив 24 голи, випередивши Олександра Сорлотта з Вільяреала на один м'яч. Таким чином він отримав трофей Пічічі, нагорода, що присуджується іспанською спортивною газетою «Марка» найкращому бомбардирові кожного сезону чемпіонату Іспанії. Фантастика, що стала реальністю, браво! Ну, в принципі, на десяточку я очікував, але щоб 24, як в УПЛ, це вже тотальна зневага до його хейтерів. Вітаю, Артем, заслужив. Тепер ти наш Пічічунька. Довбик став першим українцем за 20 років, який став найкращим бомбардиром одного з топ-5 чемпіонатів. До нього це востаннє вдавалося, вгадайте кому? Андрію Шевченку за Мілан у сезоні 3-4. Я би навіть, знаєте, сказав, що Довбик нас трішки розбалував такими от перформансами. І особисто я нині чекаю на одне – на підвищення, бо людей з титулом Пічічі забирають як гарячі пиріжки. Друзі, ну і у нас ребус. Вгадуйте. Ви вже вгадуєте вкотре і сподіваюсь, ви цю серію продовжите. Ну а у мене все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.